Клей Томпсон провалює старт сезону, і подивіться, що він робить в цьому епізоді. No-look pass на лавку запасних. Геніальний хід, не дарма Джейсон Кідд посадив його на bench. Лука Дончич видає найкращі перші 5 матчів сезону з часів Вілта Чемберлена. Ніхто крім них не робив 200 плюс очок в перших п'яти іграх. Лука фантастичний, як і Лейкерс, які здобули п'яту поспіль перемогу та йдуть другими на заході. Нікола Йокіч робить вже п'яте трипл-дабл в сезоні, всі інші гравці разом зробили за цей час стільки ж. Джокер неймовірний, як і король потрійних даблів Рассел Вестбрук, який також відзначився сьогодні триплом. Зробив 16 підбирань, обійшов Джейсона Кіда та вийшов на перше місце серед захисників за кількістю ребаундів в історії NBA. Шалений день, а ми переходимо до найкращих мувів. І починаємо з Джейлона Брауна, який віддає передачу на Джоша Майнета. Наступний епізод: Джейлон Тайсон додає згори. А тут вже найшвидші руки на дикому заході. Джеремая Фірс навіть сам не зрозумів, що відбулося. Тачдаун buzzer beater від Оклахоми. Хартенштайн завершує. Матч Індіани Пейсерс, і Арон Нейсміт залітає в найкращі хайлайти сьогоднішнього дня. Тримайте мене семеро. Кейшон Джордж потрапляє під block shot Рона Холланда, і Холланд додає згори. Звіриний атлетизм у всій красі детройтській, а тут Вембі забиває через Броні Джеймса. Броні, ну куди ти поліз? Ти дійсно думаєш, що заблочиш? А завершувати будемо аліупом від Наджі Маршала на Купера Флега. Єдина надія Dallas Mavericks, а моя надія — це ви.